10 грудня Прилуки сколихнула страшна новина. На регульованому пішохідному переході поліцейські на службовій автівці збили маму з дитиною. Коли наша знімальна група прибула на місце ДТП, дівчинку ще намагались реанімувати. Але всі спроби виявилися марними. Як розповідають очевидці події, наряд групи реагування патрульної поліції їхав на виклик з проблисковими маячками, проте без звукового супроводу.
Прохожу я с собакой, интересно. Вот, только думаю, а потом нет. Смотрю, что такое машина. Эти обгоняют. Смотрю, значит, женщина в одну сторону, а ребенок прямо это самое под машину тесно. Они уже тормозили. Что они тормозили? Там уже полностью невозможно было на скорости. Ну и все, что.
Вони з маячками їхали.
Да какими маячками, интересно? Ломились и так, интересно.
Ні, з маячками, ну сирени не було.
Не було сирени, да.
Маячки були.
Сирени не було, но маячки, да, были.
Пан Олександр живе поруч із місцем трагедії. Каже, саме працював у дворі, коли почув моторошні звуки удару.
Я чув скрип тормозов і удар. Ну, удар такий сильний був, що типа дві машини столкнулися. Я удивляюсь, що дитина і мати, от, удар такий сильний, що я почув з двору, з глибини двора. Ось все, тут 50 метрів, считай. Понімаєте, навіть може бути.
Коли вийшли, що побачили?
Що? Мала отут лежить, вони трохи од'їхали.
Під колесами прямо не була.
Да, прямо під колесами. А мати лежала без сознання посеред дороги. Там парень якийсь, ти був біля мене, я підбіг, да?
Да.
Ще це є. Ми її трохи подьоргали, вона ожила і отож підвели сюди, вона почала кричати, все дитина.
Свідки аварії до приїзду швидкої намагались самотужки надавати першу домедичну допомогу. Кажуть, тоді лік ішов на секунди. Очевидці розповідають, що кілька хвилин після трагедії дитина ще була живою, вона дихала. Але поки приїхала швидка, а на це знадобилося не менше 15 хвилин, вона вже, на жаль, не дихала. Реанімувати її не вдалося. Сергій одним із перших намагався допомогти постраждалим. Саме він і викликав на місце події нашу знімальну групу.
Я ось сюди віз дитину в ЦТДЮ. Це саме он, і дитина йшла в ЦТДЮ, он її одежа лежить у мене на капоті. І я одразу остановився, дитина лежала у них під колесами, мати була на середині дороги. Ми підбігли зразу матір, дитина ще дихала. Ну так як скоро їхала 15 минут, то все.
Дихала, бо я сиділа біля дівчинки, пробувала пульс, пульс був. Протягом 5-7 хвилин пульс у дівчинки був, потім почали біліти ручки.
Тобто реанімувати ще можна було, аби зразу, аби хтось надав допомогу, можна було просто.
Да.
Одному Богу відомо.
Люди обурені і вимагають справедливого розслідування смертельної ДТП.
Слідчий експеримент проводиться в рамках кримінального провадження.
Реєстратор в машині є?
Так є.
А де він?
Де? Покажіть.
Приїде слідчий ДБР, почне огляд. Ми зараз здійснюємо
Ну, ми бачили, що вже його скручували.
Так він його зняв.
Ми бачили, що...
охорону місця події.
Да, в мене на відео є, там, де він його зняв.
Ну, так я ж кажу, так
А чому зняли відеореєстратор з машини?
Це слова особи, яка не представлена.
Це відео є.
є відео.
Що, є відео.
На якому основанні знімали?
А мають право знімати реєстратор? Просто поясніть.
На якому основанні знімали реєстратор? Хто має право взагалі його знімати?
Сюди. Я тобі показую, щоб тебе
Знімай, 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 знімай.
не було сомнений.
Прокоментуйте це відео, будь ласка, чому зняли відеореєстратор до кінця робочої зміни?
Слухай внимательно. Он бачив? Опа, щас, щас. Ще. Оп.
Поліцейський хотів підключитись до нього, щоб безконтактно вилучити відеозапис.
Чого особистим пристроєм?
Особистим пристроєм, зрозумів. Хорошо.
Ну, чому?
Свідки де? При свідках це робиться. При кому воно робилось? Він один робить.
Безперервна відеофіксація.
Можна ще одне питання вам задати?
Він один робить.
Он стоїть людина, главний свідок, який на свої глаза все бачив, все.
Яка людина?
Ви навіть не умудрились його допитати, що він бачив, як він бачив. Зам'ять не вийде, поняв? Ну не вийде.
Минає майже година, та свідків так ніхто й не допитав, резюмують останні.
Ніхто мене не питав нічого взагалі.
Поліція до вас не зверталася як до свідків?
Ні.
До мене ні до кого не зверталися.
А що вони будуть спрашивати?
А до вас як до свідка зверталася поліція?
Ні, ви перві звернулися. Я вам сказав, що я почую. Ну, бачить, я аварії не бачу.
Ось як ситуацію коментує поліція.
На даний час тривають слідчі дії.
А поки ми готували сюжет до ефіру, в мережі з'явилося відео з реєстратора прямого очевидця події. У Нацполіції розпочато службове розслідування за фактом смертельної ДТП у Прилуках. Поліцейських відсторонено від виконання службових обов'язків.